Та чого я завжди крестьянин? Коли це за... закінчиться? Іди нафіг. Там цей голубий, голубий, китай. А, ага.
<laughs> Давайте його зустрінемо.
Чи мумія, як його правильно? О, а ось він.
<laughs>
Колокольчик.
Не надо, будь ласка. Тут мумія.
Я встигла, я встигла. Ух.
Хто?
Я тебя, конечно, люблю, но не надо.
Ну, я спеціально завдання роблю і врятувати намагалась
Ну все, рептилька.
А что я?
Мурбу, бо він стоїть і дивиться, як, гупа... як Хавердрей намагається його з'їсти.
Подожди, а Никита... А, Никита не добежал до колокольчика, я поняла.
А він стояв, а я вирішила підметати, поки не пізно.
<laughs> Э, Кубер, э, там, там Никита просто, он такой, голубой, голубой, голубой.
Та він... У мене навіть такого слова нема, щоб як його назвати. Мені його, мені його, до речі, на блюдечко просто принесли, він стояв там на, на, ну, на
<laughs>
То хто хто?
столі лежав, його тримала моя мумія.
Да. Я, я
Кто, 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 кто?
Кубер.
вирішила уйти від тут, щоб робити квести. Це врятувало, можна сказати, інших.
Я просто перетворюсь, я ж не знаю, що це за режим.
Ну все.
Я натискаю кнопочку і перед ним в мумію, блін, перетворюю.
А,
Да, я така ж
Я за ним ганявся, блін, і поки ганявся, п'ятьох вбив, блін.
зрозуміло. І завалили половину людей. Не соромно, Купер.
Я теж перепрошую, туплю.
Мені повірили, мені повірили.
Та я тобі кажу, тікай, Хавердрей такий прикидається, йдуть на тебе, нормально тобі. Довелось ризикувати
Треба
А.
врятувати Хавердрейда.
змінити нік на гав нахуй.
Мене три рази пощадили.
Мур, бля, і гав нахуй.
<laughs> Типа, говна,
Мур, бля, і гав нахуй.
Ну, Хавердрей думав тебе їсти, а потім, видимо, передумав, коли його вбили, пішла.
хуй, говна, хуй. <laughs>